Моє вітання усім мешканцям міста добра, міста зі щирим сьогоденням і великим майбутнім. Долучитися до когорти добрих людей дуже просто. Варто лише відкрити серце і зрозуміти, що робити добро легко. Це унікальне і єдине в світі місто розростається щодня, а допомагає його будувати Міжнародний благодійний фонд «Життя з надлишком». Він зумів перетворити падіння на політ. І нехай все вийшло не відразу, та він точно знав, що сходити зі шляху не можна. Нова історія його життя почалася тридцять сім років тому. Життя, в якому було все як у всіх – робота, дозвілля, кохання, сім'я. Але була в його житті одна річ, яка виокремлювала Івана Марусевича від оточуючих. Адже своє активне і повноцінне життя він проживав в інвалідному візку. Подробиці вже за кілька хвилин у програмі «Місто добра», програмі, яку телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». «Місто добра» ще раз вітає усіх своїх глядачів, і тих, хто до нас приєднався щойно, і тих, хто перебуває у компанії добрих людей від самого початку нашої програми. Її, я нагадаю, телеканал «Київ» створює разом з Міжнародним благодійним фондом «Життя з надлишком». Інвалідність. Як часто це слово перевертає звичне життя з ніг на голову. Причому впасти в депресію і опустити руки людину змушує саме слово «інвалідність», але аж ніяк не фізичний стан. Бо, як показує досвід, в інвалідному візку можна і потрібно повноцінно жити, зустрічаючи з посмішкою кожен новий день. Але для цього варто побороти страх. Ну а як це зробити? Вже за кілька хвилин розпитаємо у нашого героя Івана Марусевича. А просто зараз давайте ближче з ним познайомимося. Вона була підступною та химерною. Вона була витонченою у своїй жорстокості. Його доля. І вона вміла зло посміятися. У купальський день на Іванові іменини тридцять сім років тому підготувала Іванові Марусевичу пастку. У день, коли всі йдуть водоймищ, саме вона стала для хлопця фатальною.
Я пішов купатись разом з хлопцями перед днем свого народження. Це було сьоме липня на Івана Купала. Невдало пірнув у воду, чуть-чуть зацепив головою дно і зламав шийний відділ хребта.
За рівною гладдю води на нього чекала чорна безодня. Безодня, котра заглянула йому в обличчя і лишила по собі знак.
Більше року я лежав повністю паралізований, не працювало взагалі нічого.
Однак він не був би собою, якби не спробував відвоювати у долі право сміятися останнім. І Іван підвівся і почав учитися жити по-новому.
Ті, хто дивиться, хто слухає, що подумає, що я кажу, що, що, що все це дуже легко, не вірте. Все це дуже складно. Але це треба робити. Іншого виходу немає.
Він перехитрив свою долю, хоча ні, не перехитрив, він здолав, докладаючи багато праці. Одружився, виховав двох дітей і тепер виховує онуків. А ще він створив реабілітаційний центр, де надає допомогу тим, хто, як і він колись, потрапив у скруту. І люди, які мають травми хребта, вірять йому так, як не вірять жодному психологові.
Важко знайти ті слова, щоб людина е, щось почула взагалі нове. Але коли я дивлюсь в очі їм, вони мені, ми один одного розуміємо навіть мовчки.
І така довіра дає подекуди неймовірні результати.
У нас були учасники АТО, ми з ними працювали, працювали серйозно. Один з них, якого принесли до нас на носілках, він повернувся сьогодні в діючу армію.
Він знає, що ніколи не можна спинятися і в жодному разі не можна опускати руки. І колись, вступаючи в двобій з долею, був упевнений в перемозі.
Я вранці, коли я прокидався, я розумів, що я сьогодні повинен щось зробити. Якщо нічого не вдалося з того, що я планував, я казав, нічого, я зроблю це завтра.
Він знає, що людина може зробити все, адже він сам колись зумів перетворити страшне падіння на стрімкий політ. Іван Марусевич сьогодні в нашій студії. Добрий вам вечір.
Добрий день.
Іване Миколайовичу, ну уявляєте, як багато чого хочеться у вас запитати, але запитаю одразу е, от, з того, що я говорила перед сюжетом. Е, чи важко подолати у той страх перед чимось новим, що послала тобі доля?
Ну, безумовно, важко, тому що вчора ти ще бігав, будував плани на майбутнє, плани серйозні, і е, за якусь долю секунди ти лишаєшся, лежиш в ліжку повністю паралізований, <clears throat> не працюють ні ноги, не працюють руки, е, ти можеш тільки розмовляти, і, то, е, і це було важко навіть розмовляти. Я був переконаний, що це травма, ну, десь на місяць, максимум на два.
Часу.
На жаль, я дуже сильно, дуже, дуже сильно помилявся. І коли я дізнався, що це травма на все життя, ну, звісно, що була певна депресія.
Ну, але чому, на жаль, ви ж, ну там, зараз ви розумієте, що ваше життя склалося?
Ми його разом всі складали це життя, воно не просто так само по собі склалося.
Ну, це важка праця, це правда.
Дуже важка, дуже важка праця після таких важких травм.
І ви знаєте, я радію за тих своїх знайомих, колег, які перенесли такі ж самі травми, як і я, і в яких також склалося життя, які мають сьогодні сім'ї, які виховують дітей, які вже мають внуків і а, прагнуть до чогось нового, до нових звершень.
Угу.
Дуже приємно за таких людей, що вони не опускають руки. Я свого часу побачив одну людину в Криму в санаторії Бурденка, з якої я взяв дуже багато. Це була жінка, яка привезла на лікування в санаторії десь більше двадцяти чоловік. Це були чоловіки, які через кожні десять хвилин під'їжджали: Марія Анатоліївна, Марія Олександрівна, а що робити далі?
Угу.
А куди мені йти? А що можна їсти? А що можна пити? І вона давала їм на все відповідь. І ця жінка мене дуже сильно здивувала своїм відношенням, будучи сама у візку. Вона допомагала іншим. І тоді я собі сказав, треба попробувати також щось зробити для інших. І сьогодні ми стараємось тим людям, які потрапили в біду, розказати, що є і необхідно жити в тому стані, який, в якому вони сьогодні перебувають.
А в чому сьогодні найбільші бар'єри ви вбачаєте, і що для вас особисто а, може стати ознакою а, там, повної безбар'єрності в Україні?
Ну, бар'єрів дуже багато, і вони самі різні, починаючи з архітектурних, починаючи з бар'єрів сприйняття людини з інвалідністю як людини. Це досить таки серйозний бар'єр.
Угу. Зараз рідко почуєш слово «інвалід» Зараз, від людей звичайних.
Ну, о,
Зараз все-таки це люди з особливими потребами, з, люди з інвалідністю, але не інваліди.
ну, ви знаєте, дійсно, сама от термінологія, можливо, частково вона змінилась. І дуже хотілося, щоб разом з цією термінологією змінилось і відношення. Це треба міняти, починаючи з самого початку. Якщо є, скажімо, маленька дитина-інвалід, яка народилась тими чи іншими вадами, проживає в тому чи іншому районі міста чи села, влада не повинна створити умови такі, щоб ця дитина пішла з іншими дітьми в дитячий садочок, пішла з іншими дітьми в загальноосвітню школу.
Угу. Угу.
І повірте мені, зміняться самі діти, зміняться батьки. Я знаю одну таку з шкіл в Оболонському районі міста Києва, в якій навчаються діти з вадами Д Ц П. Перші, хто змінились в цій школі, здорові діти. І в школі, кажуть вчителі, і це дійсно так, діти перестали бігати по коридорах, збивати один одного, тому що може йти дитина з вадами здоров'я. І не дай Бог, щоб її толкнули, щоб вона впала. Помінялись самі діти.
Діти змінюються, це правда, і дасть Бог, з часом вони змінять кожного з нас.
Дуже хотілося.